Всім привіт! На зв'язку Техпром. Сьогодні будемо проводити розпаковку односекційної телескопічної драбини та розберемось, що ж входить в її комплект. Вона йде в такому пакуванні. В комплекті ви можете бачити саму драбину, траверсу з заглушками до неї та, відповідно, метизами для того, щоб все це зібрати. Пропоную тепер пройтись по перевагам саме цієї драбини. По-перше, це траверса, завдяки якій ви зможете надійно та безпечно фіксувати саму драбину. Зручне кріплення, за рахунок чого вона буде у вас зберігатися в складеному стані. І основна перевага – це її маленький габарит саме в складеному стані. Навіть у невеликий багажник автівки вона без проблем зможе поміститись. Також хотів звернути увагу саме на це, це кріплення, воно зручне та надійне. І пропоную вам розібрати її прямо зараз. Це робиться дуже легко. За рахунок конструкції самої драбини ви можете регулювати висоту, яка вам буде потрібна. Все, драбина готова до використання. Ця та інші телескопічні драбини доступні на нашому сайті Техпром за посиланням в описі. Слідкуйте за нами, підписуйтесь та до зустрічі!